Охороняти кордони своєї батьківщини від посягань та захищати її територіальну цілісність – ось головне завдання прикордонників. Мужність та героїзм наших земляків під час виконання бойового завдання є прикладом. Так вважає і Сергій, дядько якого разом зі своїми товаришами по службі відбув на захист східних кордонів.
Мой дядя тоже пошел защищать э, восточную э, границу Украины. Э, тоже большой пример дал мне, э, смелость. Но я думаю, что это очень хорошо, что он пошел э, защищать Украину, своих близких.
Окрім дядька, на варті державних рубежів нашої країни і найрідніша людина Сергія – його батько, який ще в молоді роки з честю та гордістю виконував свій громадянський обов'язок. Отож у військовій справі він не новачок. Коли в Україні проходив третій етап мобілізації, отримавши повістку із військкомату, не став ховатися, а з гідністю та честю відправився служити державі.
Мама говорила, что не надо идти, но он сказал, что он не боягуз, и подписал повестку. И, ну, через пару дней поехал сюда, в Белгород-Днестровск, и потом их рассоединили по своим частям.
Угу. Сегодня он чем занимается?
Э, Сегодня он на границе э, Малоярославец. Там они охраняют границу. Ну, он многому меня чего научил. Смелым быть постоянно. Назад э, никогда шаг не делать, все вперед идти. Быть всегда смелым.
Вдома на батька та дядька Сергія чекають рідні та друзі. Незважаючи на свій юний вік, сьогодні він чудово розуміє, що таке вірність обов'язку в ім'я миру в державі та збереженні цілісності України. Його так навчив батько і продемонстрував це власним прикладом. Завдяки таким патріотам, які з честю виконують свій військовий обов'язок, як зазначив керівник Білгород-Дністровського прикордонного загону, ми живемо у незалежній Україні.
Да, задача нелегка і відповідальна, але тут зібрані найкращі патріоти нашої держави, які з честю і з гідністю виконують свій військовий обов'язок. І найближчим часом всім, всіх ми вас чекаємо тут же в повному складі, рідні, близькі і керівники.
Офіційні промови, що більше були схожі на щиросердечні побажання, концертна програма та розповіді про бойові подвиги. Прикордонники Білгород-Дністровського загону відправилися на захист східних рубежів нашої держави з піднятим прапором та гордістю на обличчях. Тетяна Бежанар, Вадим Тажібаєв, Бессарабия ТВ.